Ну що, дорогі, приїхали. Сучасне мистецтво. Я розумію, білі троянди фарбують в голубий колір, якщо хочуть, щоб були голубі подаровані. Це зрозуміло, як в серіалі Twin Peaks. Голуба троянда блакитна. Блакитна — це символ того, що щось нетипове, неземне, паранормальне трапляється. Але наші гілки малювати. Але знаєте, дуже класно пахне фарбою. Так круто пахне якісною новою фарбою у цьому залі сучасного мистецтва. Я прям занюхую. Клас. Взагалі, запах фарби, ні, лаку для дерева мій улюблений. А такий був на фізматі в тата. В університеті така, узорчик такий. Просторо, просторо, знаєте, а простір дає енергію сам по собі. Тому завжди є плюси в кожній ситуації. Знаєте, коли дивишся на сучасне мистецтво, мозок так переключається, перемикається, що здається, що жалюзі — це теж мистецтво. Ну, бо це більш-менш той самий рівень. Тут таке, а тут таке. От і все. Але пахне, ремонт зробили, супер клас. Дорогі, прикольна абстракція. Дуже гарної голубизни палички. Такими колись малювали вікна в хатинках в селі. Є ще ціла церква в Братиславі голубенька, така гарненька. Такі черепки. І це називається подих землі. Не знаю, чи земля так дихає, але миленько. Це теж цікавий сигнал для мозку, така абстракція, такого не зустрінеш на co dzień, як кажуть поляки. <laughs> Тобто зазвичай. А може, тут якийсь ритуал зашифрований, бо чомусь мені не хочеться звідси йти. Сама не знаю чому. Пороблено. Ага. Це цікава назва. Кілька, ну, multiples, значить, стимулів, більше, ніж один. Стимул — це палка, дослівно. От, і у мене теж кілька стимулів, такі, такі, такі. І вони всі направляють мене в одному напрямку і привели до того, що я в Житомирі багато часу. Вау. Да. От про такі я говорила іграшки з великими очима. Блін, але це такий крабік гарненький. Ну, всіх іграшок не скупиш. Залишиться він тут, в Молдові.